Всім привіт! Мене звати Олена, ви на моєму каналі Розмови про тіло, їжу і вагу. І сьогодні я знімаю останню частину, е, третю серію е, відео «Історія моєї зайвої ваги». Давайте вже нарешті зафіналимо, підведемо підсумки і я розкажу, яка ж ситуація на сьогоднішній день. Попереднє відео я закінчила початком дві тисячі двадцять другого року, коли почалось повномасштабне вторгнення. Після деокупації Київщини і після того, як я зі своїм чоловіком повернулася до себе додому, ми заново починаємо відбудовувати наше життя. Я намагаюся більш-менш харчуватись, я рахую калорії, можливо, не кожного дня, а просто щоб розуміти, на якому я етапі. Я не вводжу себе в дефіцит, чесно кажучи. Займаюсь вдома, займаюсь доволі активно, якщо ми там будемо казати про літо. В принципі, навіть за цей весь час мені вдалося трохи схуднути, там декілька кілограм. Ситуація, знову ж таки, погіршується, коли погіршується мій психологічний стан. Була дуже важка осінь, ви пам'ятаєте, обстріли, блекаути. Було дуже важко слідкувати за яким харчуванням, воно було доволі хаотичним, бо в магазині вмить вимикалось світло, ти не встигав купити продукти, в холодильнику замість того з'явилась якась тушонка, да, щось таке, щоб можна було відкрити і поїсти, незважаючи на те, є в тебе світло чи його немає. Ну і, звісно, коли ти в такому стресі, мало в мене залишалось сил на тренування домашні. І от коли вже <laughs> мої домашні тренування досягли відмітки п'ятнадцяти хвилин, я розуміла, що це краще, ніж нічого, але що це все ж таки недостатньо для того, щоб підтримувати і отримувати новий результат. Я хочу відновити свої навантаження фізичні. І так трапилось, і чомусь мені захотілося щось новеньке, да? Те, досвіду чого в мене ніколи не було. І це був спортивний зал, саме тренажери, якась вага з тренером. І я почала шукати такого тренера в своєму містечку, де я да, зараз живу, на Київщині. І я знаходжу дівчинку, яка сама активно займається спортом, вона готувалася до змагань, там з фітнес-бікіні, мабуть, да, там це називається. Ну, тобто вона себе готувала, у неї був свій зал, де вона тренувала виключно дівчат невеликими групами, і це дійсно підкупало. На початку двадцять третього року, да, там, на початку січня, в нас відбулося з нею перше заняття. Вона спитала, які мої цілі, які мої очікування. На той момент моя вага була вісімдесят один кілограм. Тобто, да, навіть на цьому такому доволі хаотичному харчуванні, відсутності адекватних навантажень, я е, навіть е, не те, що да, там змогла втримати вагу, а навіть трошки схудла. Я їй казала, що, в принципі, я хочу е, наростити м'язи, да, там, е, у мене часто боліла е, спина, бо я багато часу проводжу за кермом, і мені хотілося укріпити м'язи кору, спини, е, ну, якось так, загальний тонус. Я сказала, ну, якщо ще й підуть якісь там п'ять кілограм, е, це буде дуже, мовляв, гарно. Вона хмикнула, вислухала мене і сказала, ну, давайте для більш адекватного результату ви мені пофотографуйте, там, що ви їсте, для того, щоб я могла зробити якісь висновки. Хоча, нагадаю, я йшла просто в спортзал. Опція відслідковувати моє харчування, вона була як додаткова і запропонована мені тренером самостійно. Я пофотографувала свої звичні прийоми їжі. Да, там було і солодке, і сирники там були, якісь батончики, на що, звісно, мені сказали, що, о Боже, який це жах. І почала, да, чистити мій раціон. Мені було запропоновано жорсткі рамки, не скільки калоражу, скільки білків, жирів, вуглеводів. Я їх можу навіть зараз озвучити. Жири були сорок-сорок п'ять грам, білки сто десять — сто двадцять і вуглеводів вісімдесят грам вуглеводів. вісімдесят грам вуглеводів – це, ну, десь сто десять грам сухої гречки. Для когось це звична порція, ну, можливо, півтори порції. Да? І це вуглеводи не за один <laughs> прийом їжі, а за весь день. І не забуваємо, що ще інші продукти, да, в них теж є вуглеводи, овочі, фрукти – це теж вуглеводи. Була повна заборона солодкого, все це пішло в чорний список, молоч, молочна продукція, бо сир зернистий, да, там, або творог, да, те, що ми називаємо, він теж був не таким джерелом білку. Я їм майже одну курятину філе, бо мені важко вписатися в жири, якщо я хочу ще якийсь шматочок сиру або щось таке, ну, навіть не солодке, бо його не можна було. Ну да, мабуть, сир або якусь молочну продукцію, там йогурт, то я вимушена була їсти лише філе. В принципі, якщо ми будемо казати про ці планки білків, жирів, вуглеводів, то загальний калораж мій був тисяча двісті — тисяча чотириста калорій.
Е, мене хватило, в принципі, на декілька місяців точно. Е, у мене в лютому був день народження. Я дозволила собі з'їсти одну цукерку, якусь там хендмейд цукерочка із горішків, вкрита чорним шоколадом, гірким. У мене була фотосесія в той день. Я для, для цієї фотосесії просто купила якийсь кексик, е, пофотографувалась з ним, задула свічечку і навіть не вкусила. Я потім віддала його своєму чоловікові. Я була замотивована дуже. Я не знаю, чому я так довірилась цьому тренеру. Можливо, бо я бачила її класні результати. Або, можливо, в якийсь момент тобі хочеться, щоб хтось прийшов і сказав тобі, от роби ось так і так, і ніяк інакше, і ти отримаєш результат. І ти готовий довіритись цьому моменті, бо відсутнє в тебе в той момент критичне мислення, можливо, сил в тебе немає щось думати, щось аналізувати. І я ось так от сліпо довірилась і йшла цим шляхом. Звісно, вага йшла. Ну, блін, ти <laughs> харчуєшся на тисячу двісті калорій. Вага йшла, вага йшла доволі, ну, не те, що швидко, ну, об'єми дуже гарно йшли. Ми збільшили навантаження, ми починали з двох разів на тиждень, потім три рази на тиждень. Я прогресувала в вагах, в техніці. Все це теж мене мотивувало, да, бо я бачила, наскільки там м'язевіше, можливо, я стаю. Почали, да, там худнути, перш за все, просохла верхня третина мого тіла. Я бачила там свої ключички, якісь м'язи на плечах. І, звісно, це захоплювало мене. Тому я продовжила надзусилля для того, щоб контролювати своє харчування. І саме в той момент з'явилася ця гіперфіксація на їжі. Я пам'ятаю, як вперше за якийсь там проміжок часу ми пішли з моїм чоловіком, ну, прогулятись на побачення, да, ми поїхали е, прогулятись або в кіно, я не пам'ятаю. І я розуміла, що мені треба буде десь вечеряти, а не дома. І це було стало для мене такою панікою. Я почала пролистувати одразу, які є заклади харчування поряд, а яке там меню, а що мені можна, а чи впишусь я в калораж. І то я пам'ятаю, що ми пішли в Салатейру, я замовила собі якийсь салат і, звісно, перебрала з жирами, бо там був там шматок авокадо, і не добрала вуглеводів. І все це, звісно, було типа, ой, ну, звісно, ладно, ну, взагалі-то ми, не, ми там те не дібрали, і це погано, і білка мало.
І потім всі мої зустрічі з подружками або прогулянки з чоловіком е, проводилась дуже велика підготовча робота для того, щоб я розуміла, де я буду харчуватись, що я там замовлю. І якщо, о Боже, якоїсь страви не було в меню, а я вже вирішила, що я її замовлю, це була просто трагедія. Я також пам'ятаю, як я з собою в судочці носила якусь крупу або нут відварений, щоб висипати його в тарілку і тим самим збалансувати свої вуглеводи. Це було, ну, не дуже було схоже на нормальне життя, чесно. І фото, на яких я така начебто сухенька, я якась не дуже щаслива на них, чесно вам скажу. Вот. Е, перший такий тривожний був дзвіночок на Великдень, е, коли зі мною трапився мій перший зрив. Е, зрив, про які, мабуть, да, там пишуть в книжках про ер ха пе, коли ти втрачаєш повний зв'язок з головою і ти починаєш їсти все. Я не можу сказати, що я там давно не готую якісь великі столи на святкування свят. Ми живемо вдвох з чоловіком, нам не дуже треба багато на двох. Але я люблю різноманіття. Там різноманіття в сирах, в якихось закусках. Я люблю, ну, щоб це було смачно. Я дійсно люблю смачно їсти. Вибачте мене за це. І я щось таке особливе наготувала, бо нам ніби наш тренер так в шутку, в жарт сказала: дівчата, завтра можна. Мовляв, дозволяю вам поїсти, але ж трошечки. Ем, трошечки не вийшло. Я пам'ятаю, що в мене ще був більш-менш збалансований сніданок, а от коли прийшло, е, прийшов час обіда святкового, е, зі мною щось сталося. Бо я просто неконтрольовано почала їсти. Е, все підряд, від тарілки до тарілки, поверталася знову, знову, там шматочок, тут шматочок, горішок, сухофрукт, сир, хамон, кусочок пасочки. Вже ніби все, вже паску з'їли, чай попили. Я вже відчуваю цей розпираючий біль в животі, а я не можу зупинитись. Проходить година, в мене, мабуть, падає якийсь перший рівень цукру, і мені знову хочеться їсти. І я знову повторюю те саме. Я знову починаю від тарілки до тарілки е, переміщатись і все це запихую в себе. І я пам'ятаю, що в якийсь момент я сказала чоловікові: пішли пройдемося, бо я розуміла, що по-іншому я не зупинюсь. І це дуже страшно. Бо коли ти просто переїдаєш за святковою вечерею, бо мама багато смачно готувала, і ти якось так, ну, користуючись тим, що всі зібралися і ви щось святкуєте, але Голова з тобою залишається. Ти просто з'їдаєш більше звичайного. А тут е, ти не розумієш, взагалі ти не можеш зупинитися, фізично не можеш зупинитися. І навіть біль в животі тебе не спиняє. Після того такі епізоди почали зі мною траплятися все частіше. Я мала класні результати. Десь на липень місяць, тобто через сім місяців тренувань, я схудла до своїх найменшої ваги сімдесят кілограм. Я пам'ятаю цю цифру. Звісно, я тоді хотіла ще менше, от побачити першу шестірочку, але, на жаль, так я її поки ще не побачила в своєму житті, ту першу шестірочку. Ем... І, ну, мені було важко, да, там, мене тренер питала, ну як тобі? Я казала, що ну, мені все важче, все важче. Звісно, я не казала за ці свої зажори, за ці свої зриви, е, бо це ж признати, що ти якийсь е, не такий, що ти слабкий, а ніхто не хоче. Ну, принаймні, я ніколи б не хотіла признаватися, що я слабка і що мені важко. Е, поступово мені почали збільшувати порцію вуглеводів. Небагато, да, бо ну, я просідала, в, мабуть, в ефективності, в вагах, і для того, щоб м'язи росли, їм треба було з чогось будуватися. Але це критично якось не вплинуло на мене. І моєю останньою краплею стало, я поїхала в закордонне відрядження, а ще, да, там такий контент, контекст, кожне відрядження, кожну відпустку мій організм сприймав як всі заборони, ми зносимо всі заборони. Я починала їсти, я починала переїдати, і от що зі мною трапилось, я, по-моєму, мені здається, на другий день відрядження тричі повечеряла за один день. За один вечір я обійшла три різні заклади. Я в одному дуже так гарно по- поїла, прогулялась, пройшов час, я ще кудись захотіла піти, і я знову заказала собі велику порцію їжі. Ну і потім ще вже перед самим готелем я ще вирішила скуштувати пару кусочків піци. Я зрозуміла, що щось іде не так, що це неправильно, так не має бути. Вже тоді я почала цікавитись нутриціологією. Мені попадалися канали і проекти Каті Крупкіної. Я навіть там в такому прогріві, да, приймала участь в триденному курсі, такому лайтовому, де ми багато говорили, ну, не ми, а да, там нам багато розповідали і про здорову тарілку, як її збирати, але й затронули тему емоційного стану, своїх відносин з тілом. І я зрозуміла, що я роблю щось не так. Я перестала фотографувати і звітувати про свою їжу, продовжувала тренуватись. Декілька разів у мене питали: Лена, що по питанню? То я відшучувалась, сказала: ой, зараз літо, я їм кавуни і дині, у мене вуглеводне безумство. Мовляв, не чіпайте мене. Ну і так, в принципі, це спрацювало, всі питання більше таких, да, там не задавалися мені. Е, ну, зрозуміло, що моя вага потроху росте. Наприкінці року, це був двадцять четвертий рік, я перестала там тренуватись. Це було моє рішення, але, в принципі, дуже скоро цей бізнес перестав існувати, і тренерка закрила свій зал. Тобто, в будь-якому випадку ми б з нею перестали взаємодіяти. Я знайшла новий зал для себе, да, там групові тренування. Я дізнаюсь про канал і про існування Катерини Толстікової. Купляю деякі її гайди, щось там підслуховую, розумію, що вісімдесят грам вуглеводів – це ніщо, це просто було не харчування, а виживання. Я на якийсь, я ще брала там для себе невеличкі курси з психології, робота зі своїм тілом, зі сприйняттям себе. І всі там в один голос сказали, що ми не можемо одночасно худнути і працювати з проявами ер ха пе. Ну, я не можу сказати, що в мене було діагностовано ер ха пе, ну, якісь, да, там такі дуже схожі прояви, не постійні, але епізодично. Е, і я погоджуюсь, да? Я харчуюсь е, дуже ситно, дуже багато вуглеводів їм, до двохсот грам вуглеводів, в основному складних. Е, я від'їдаюся, реально, я їм смачно, я їм багато, багато порцій у мене великі, але щоб ви не розуміли, що це там вони великі за рахунок морозива або тістечка. Ні, це велика порція каші, це картопля, це овочі запечені. Я все це їм, їм, їм. На жаль, переїдаю іноді у відрядженнях, коли мені важко самостійно собі готувати, коли я обмежена у виборі продуктів, або навпаки не обмежена, а їх занадто багато, і я хочу скуштувати все.
Е, в травні місяці моя вага повертається до відмітки сімдесят дев'ять. Мені було дуже страшно. Я розуміла, що ще один кілограм і я знову вісімдесят. Тобто, да, откат, відкат був дуже великий. Е, за півтора роки дев'ять кілограм повернулося. Але якось це мене не пригнічило, а навпаки, я знову зібралась. Я почала працювати з психотерапевтом. Про це буде окреме відео, воно вже готове, записано. І я його публікую після цього відео. І це дало свої результати. Я записую це відео наприкінці серпня, і моя вага на сьогоднішній день складає сімдесят п'ять кілограм. Перед вами людина, яка схудла на п'ятдесят кілограм. Не за тиждень, не за рік і навіть не за два. Якщо ми згадаємо, то мій шлях почався в дві тисячі вісімнадцятому році. вісімнадцятий, дев'ятнадцятий, двадцятий, двадцять перший, двадцять третій, двадцять четвертий, да, майже сім років. сім років і я і цим іду шляхом, не ідеальним шляхом. Да? В ньому було багато відкатів, повернень до розсуду, експериментів. Я боролася зі своїми установками, я боролася з якимись патернами поведінки, які дісталися мені від моїх батьків, від моєї мами, що, що їжа – це ритуал, це, це піклування, це кохання. І все це дуже складно ламати це. Дуже складно було для мене взяти, як це сказати, responsibility, відповідальність, відповідальність за себе і за свої дії. Не звинувачити, що це мене батьки погано е, харчувалася я в дитинстві, це вони мене не привчили. А бути вже дорослою тьоткою <clears throat> і сказати: Люба, ти вже сама маєш е, себе навчити. Якщо тебе чогось не навчили, в тебе було дуже багато часу, щоб навчитися цьому. Е, і це було дуже таке важким переломним моментом в моєму житті. Е, прийти до того, що ми несемо відповідальність за свої дії, і кожна наша дія має наслідок. Е, що на сьогоднішній день по харчуванню? Я рахую калорії. Мені так легше. Мені так легше <clears throat> і контролювати свою порцію, і, в принципі, розуміти, на якому, ну, чи окей взагалі з моїм харчуванням. Я намагаюся більш-менш збирати здорові тарілки, але в той же час у мене сьогодні був пречудовий сніданок і приужасніший обід, бо я з'їла два чебуреки. <laughs> Мені так хотілося. Я дозволяю собі іноді, не часто, не кожного дня, Один раз на тиждень, двічі на тиждень. У мене було дуже багато свят в цьому, да, там, дні народження, я була у відпустці, я розслаблялась, я їла те, що мені хотілося, і солодке, і солоне, і навіть пила алкоголь. Вот. По спорту. Я займаюся груповий фітнес, кардіотренування, силові тренування, такі комбіновані. Займаюсь в кайф. От не тому, що потрібно, а тому, що мені хочеться. Я дозволяю собі відміняти тренування, дякуючи, є така можливість. Да, там ми записуємось на тренування, є вибір, їх багато, багато слотів, і ти можеш обрати на себе цікавіше, але в тебе є можливість завжди його відмінити. Якщо у мене немає сил, немає ресурсу, я дуже зморена, я дозволяю собі відмінити це е, тренування. Але в той же час я почала брати два тренування поспіль, і теж мені подобається, що я більш витривала. Е, Це більше про спорт, е, але з любов'ю до себе. Я більше почала прислухатися до себе. Чи голодна я? А чи дійсно хочу солодкого? А чи окей з солодким, тоді, може, не будемо обідати? Якщо ти вже дуже хочеш саме в тій кав'ярні скуштувати саме той торт, то чи є смисл спочатку з'їсти гарну, здорову тарілку, а потім все одно з'їсти той торт і як наслідок переїсти? Чи, можливо, ми просто тоді підемо пообідаємо тортом? Ну а що? Що робить, якщо таке трапляється раз, раз на рік або раз на півроку? Ем, ось так от. Така моя історія, мої дорогі глядачі. Діліться своїми історіями, розкажіть, будь ласка, чи вдалося вам дійти до своєї ідеальної ваги? Бо я ще не дійшла. Е, насправді, я все ще мрію про цю циферку шість. У мене зріст, до речі, я не казала, сто шістдесят чотири сантиметри, вага моя сімдесят п'ять кілограмів. І мені дуже хочеться, щоб моя вага була шістдесят чотири кілограми. Я все ще на шляху. Я сподіваюся, що цей шлях для мене вже не боротьба, бо був такий період, що я сприймала це як боротьба, боротьба з зайвою вагою, боротьба сама з собою. І це реально була боротьба сама з собою. То сподіваюся, що це все в минулому, я роблю все через піклування про себе, з любов'ю про себе, з добротою до себе. І чому, якщо я двадцять вісім років наїдала ті сто двадцять п'ять кілограмів Е, ваги, чому я тут вирішила, що зворотній шлях має бути набагато швидшим. Тому я сподіваюся, що колись я зніму вам відео, де буду казати, що я перемогла, я перемогла. Сьогодні я побачила омріяні шістдесят чотири кілограми на вагах. Тому залишайтесь зі мною, а можливо, дійсно колись таке відео буде. І я дуже хочу, щоб воно було насправді. Бо для мене це важливо. Важливо, як я виглядаю, важлива ця цифра. І колись мене питав психотерапевт, а чому це так для тебе важливо, то в мене є відповідь на це питання, бо я там ніколи не була. Є люди, які е, стрункі, а потім, да, вони е, поправились там через хворобу, через обставини, через вагітність, да, там, якщо це жінки, пологи, а я ніколи там не була. І мені дуже цікаво, як там, чи щось зміниться, е, чи я залишусь е, сама собою просто на десять кілограм легшою. Тож я вам дякую за те, що ви подивилися це відео. Подивіться попереднє обов'язково. І залишайтесь на моєму каналі, бо скоро, дуже скоро я буду викладати нові і нові відео. Пишіть в коментарях, якщо вам щось цікаво, можливо, ви б хотіли щось більше дізнатися. Діліться своїми історіями, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобаєчки, це дуже важливо зараз для просування його. Дякую вам ще раз за перегляд, залишайтесь зі мною. Пока-пока.